Так, пане Олексію, почнемо з заяв російського диктатора Путіна, який він вчора зробив їх кілька. Давайте по них пройдемося, а потім будемо рухатися по інших питаннях. Значить, вчора він сказав, що зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом в Будапешті не скасована, а швидше переноситься. А в білому домі, до речі, теж заявили про те, що зустріч Трампа і Путіна все ще можлива, але вона має дати відчутний позитивний результат. Про тим, ем, Орбан ем, говорив про те, що. Саміт не скасовано, і Будапешт до нього готується навіть попри заяви від Дональда Трампа, які були зроблені день перед тим, про те, що поки що він не бачить сенсу в цій зустрічі. Зідзвонилися Рубіо з Лавровим, поговорили і поки що сенсу в цій зустрічі не бачить. Що це за якісь біполярні абсолютно заяви, і як нам взагалі орієнтуватися в просторі, коли одного дня такі заяви на інший день, ну можливо ще не скасовано, можливо, переноситься. Як ви це бачите? Ну, це тут то, торги тривають, Трамп виставив умову на умову Путіна. Тобто, Путін виставляє від... Що логічно, що Трамп очікував, що після Аляски, після всіх тих заяв, він зробив щодо томагавків щодо санкцій. Ну, Путін, коли йому телефонував, ну очевидно, що Трамп сприймав це як. Поступку, певно, так, Ну, тобто не буде вже озвучуватись тема е окупації залишків до Донецької області. так? А потім виявляється, що нічого не помінялося, Ну, і Трамп абсолютно логічно. У нього ситуація вже така, що він не хоче другий раз дурним виглядати. Уявляємо ну, собі, він приїжджає в Будапешт і закінчує так само, як в Алясці. Він не дообідав чи не пішов там обідати, і вилітає з Будапешта знову до Вашингтона, так? З той самої позиції, яку він це робив, коли з Анкорі вилітав. Це вже не буде сприйматися як переговорна позиція Трампа. А в нього починаються в наступному році вибори в Конгрес. Програвати йому і республіканські партії не бажано, ми бачимо соціологію, більшість американців виступають за підтримку України, і все це, що він робить, ніяк не в'яжеться з цим. Тому, очевидно, його відповідь, що поки ви не передумаєте, ніхто з вами зустрічатися не буде. Путіна позиція теж достатньо складна, він не хоче втрачати зв'язок з Трампом, він продовжує сподіватися на певний їхній союз. Ee, і чи він готує якусь пропозицію знов? Ну, чули вже там пропозиції рівня тунеля між Аляскою і Чукоткою. Так. Так. Ee, можливо, ще якась там, не знаю. рідкоземельні метали, метал задвоєння Марса. Ну, Місяця там ще багато може бути якихось ідей. Тобто він намагається. Розбудити постійно бачити в Трампі бізнесмена, а не американського президента, і як бізнесмена, ну і Трамп іноді дає привід так до себе відносити, скажімо так. Е Можливо, це якоюсь банальною взагалі в банальним хабаретом в кінці кінців, так і просто запропонує якусь праву на десятки мільярдів особисто для сім'ї Трампа, і Трамп знову поведеться. Ну може, ну. Це я так жартую, звичайно. Uh -huh. тому, тому я думаю, що більш-менш зрозуміло буде після 30 жовтня, після того, як Трамп зустрінеться з Інзіпінямній е -да, Кореї. І я думаю, що Трамп вже не зможе відкласти цього. Звичайно, Трамп не хотів цього абсолютно, тому він так довго тягнув, він не хотів вирішувати свої стосунки з Китаєм. З допомогою, ну, не з допомогою, а як частину, в тому числі російсько-української війни, закінчення так, uh -huh. але більше всього він вимушено буде це робити. А далі будемо дивитися, як, як вони домовляться. Зрозуміло, що е якщо будуть такі е санкції і продовження санкційного е тиску на Росію, як вже почалися з приводу Росніфті і Вухойла, там є ще що станціювати, то рішення Китаю, наприклад, чи про, ну скажімо так, як би сказати, сказав, оформити бажання Сінзіпіння до Путіна щодо закінчення війни. Я думаю, Путін вимушений вже буде виконати. Угу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі, і ставайте головне спонсором моєму каналу. Це від 70 гривень. Це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую. Це занадто вже буде багато ризиків для нього особисто. Ну Тобто, зрозуміло, що. Санкції, плюс просто, наприклад, Китай перестає купувати російську нафту, хоча знову ж таки це не надто серйозна гра. Китай, звичайно, йому вигідно, так би мовити, те, що робиться з Росією, він заробляє зараз не дуже. Хороша ситуація до китайської економіки, і звичайно, те, що він вирішує скидує за залишки своєї промисловості вперше, автомобільної, з Росією, і вирішує енергетичні свої проблеми за рахунок ціни на нафту російську, так але є більш серйозні справи. Це стосунки з заходом вперше Сполученими Штатами. Там все набагато серйозніше. Ну і знову ж таки, Китай. Знаходиться в такій ситуації, що ну, так само, як і Америка, ну навіть не на Америка, а конкретно Трамп, так вони обидва хочуть, щоб Росія була на їхній стороні, в кращому, ну, в найкращому варіанті, поки що Росія на стороні, звичайно, Китаю, і Сідіпін не хоче, щоб, е, ну, скажімо так, щоб Росія перейшла в стан, ну, все в принципі, ворога, такі, так, ворога. Я знову ж таки, повторюся, я постійно про це говорю. Історично це абсолютно виправдано, скажімо mm -hmm. так, зрозуміло. І Нам це не подобається, але історично це відбувалося завжди. В останні 100 років Росія ніколи не була в війнах, скажімо так, серйозних, масштабних, ніколи не була, ну та завжди була на стороні е західного освіту. Mm -hmm. ну, скажімо так, якщо можна сказати, так. Про санкції ви згадали. Запровадили Сполучені Штати Америки санкції і на одразу. За за пару годин Путін проводить репетицію ядерних ударів онлайн, проводить тренування стратегічних ядерних сил із залученням крилатих ракет та балістичних ракет. Ярс і СНЕО відповідно направлені вони в бік Сполучених Штатів Америки. Це про що? Наша пісня гарна мила. Починай спочатку кожного разу одне і те саме кожного разу дістається з рукава. цей ядерний козир. Зрозуміло, що це дуже сильна карта. Ну але ж. Кожного разу це буде відбуватися, ну тому що вона єдина, а що ще Росія може зробити? Вона нічого більше зробити не може. Ну, тобто у них два варіанти і він використав обидва: це провести ці, е е е е як сказати, випробовування, так? А друге, це знов по по-дурацьки пожартувати. Ну, ось він зробив обидві, так? Він пожартував. До речі, я це помітив. Як тільки в нього не дуже справи, він відчуває якийсь певний тиск. Він постійно намагає, він хоче показати браваду, таку певну, так що, ось, мовляв, йому нічого не страшно. І він, ну це зрозуміло, як перекладуть на англійську чи на будь-яку європейську мову цей жарт з приводу унітазів. так. Мовляв, ми вам таке зробимо, що вам самим знадобляться унітази. Тобто така жарт невдалий з погрозою. Це було моє Дивігайте. наступне питання. Ну що ж ви забираєте мій хліб про ці санкції? Він сказав, що не зашкодять і обіграв власне, начебто, в свою користь оці санкції стосовно експорту імпорту унітазів і інших товарів. Тобто заборонила Європа свої купувати. А він каже, що вони відмовилися їхні купувати, а їм, начебто, знадобиться. Ну, в принципі, російський електорат настільки недалекий, що повірить в це. Та й тут питання в тому, народ повірить, все, що завгодно, поки це не відображається дуже серйозно на їхньому житті. Е, на жаль, на жаль, на жаль, е, поки що санкції, вони, вони звичайно мають свій вплив. І що б там Путін не казав, е, ми постійно знаємо з, з, з інсайдів під час переговорів всіх, які велися за останній рік, що одної з вимог Росії до. Ну, до спроби, скажімо так, переговорів це було завжди зняття санкцій. Санкції діють, нічого від цього краще не стає в Росії так, але а, запас міцності в російській економіці дуже великий. І очікувати на розвал економіки, ну, не те, щоб марно, але це можливо. Але зовсім насправді насправді ніхто нічого нічого не знає. Через те, що якщо вірити статистиці Росії, все все просто ідеально, все чудово. Так, якщо вірити е прогнозистам, які сидять на Ютубі і цитуються в усіх українському сегменті, так вони вже поховали Росію і економіку ще в 2022 році, так ну і десь посередині вона є. Правда, тобто, ситуація складна, але не смертельна, але е Чорний либідь може приплисти чи прилетіти з будь-який момент. І Путін це знає, Путін тому і нервує, Путін тому і оці ядерні іспити, які всім ну, всі, для кого це можливо, так, всі чудово розуміють. По-перше, Росія е, має. Особливо мені сподобалось, коли е, він сказав про те, що. Завод, якийсь та починає виробляти нові якісь ракети з, я, ну, з ядер, там 60 чимось ракет буде ну, це, Ну це просто для людей, які не розуміють про що мова. В Росії найбільший арсенал ядерної зброї в світі, так і тих полу, які половина Десятої частини тих ракет які вони має, достатньо, щоб наша цивілізація. Упинилися під питанням взагалі виживання, ну, не виживання, а просто існування, так би мовити. Це все просто більше аргументів нема. Uh... І, Скоріше все, так. Це для uh... жителя Європи, для жителя Росії, для жителя Америки. Це от, ну, постійно, скажімо так, нагадування, що може все дуже погано закінчитись. А для політичної еліти, особливо військової еліти в цих країнах, все ну, скажімо, зрозуміло, так би мовити. Ще раз кажу, що о, коли вже це коли влітку було, так? Коли з з Сінзіпіням розмовляв, ми, до речі, теж пам'ятаю, все обговорювали на якомусь етері з вами. Коли людина обговорює на повному серйозі життя до 120-150 років, так ну, навряд чи він реально хоче е, всі ці роки провести десь в бункері, якщо взагалі вдасться навіть в бункері провести. Mm -hmm. Добре, до з, з, з Путіним зрозуміло. Давайте до ще одного персонажу Російської Федерації. Це до Медведєва, який теж виліз, який теж починає писати свої погрози в телеграм-каналі. Після того як Сполучені Штати ввели санкції, і він написав, що Сполучені Штати наш противник і їх. Розмовний миротворець тепер повноцінно встав на стежку війни з Росією, і там далі ще всякі там величезний пост, якісь інші погрози і так, далі, і так далі. Ми знаємо, що стається, коли Медведєв пише такі слова, і, і потім воно доходить до Сполучених Штатів Америки. Правда, воно не з такими наслідками, якби нам очікувалося, але реакція є цього разу. Думаєте, покажуть? Дональду Трампу чи в адміністрації комусь іншому такі слова. Ну, то покажуть, покажуть, звичайно, але проблема, в яка реакція. Ну, Реакція повинна для нас повинна бути дуже простою. Хоча знову ж таки. Е е Трамп так дивно обговорює публічно деякі речі, що важко зробити якийсь конкретний висновок. Але те, що ну я покажу, наприклад про томагавки, так uh -huh. він зрозумів, що на Росію це дійсно впливає. Він зрозумів через те, що буквально він щось натякнув на те, що томагавки будуть в Україні, і вже одразу Путін телефонує йому, обриває телефон і хоче з ним зустрітися, так? І всі ці погрози, вони ну, в ідеалі повинні показати Трампу. Що е, по перше, нічого нового, тобто в арсеналі е, Путіна взагалі жодного якогось нового кроку. Зараз відмотати, до речі, цікаво, що про це сам саме написав Медвідів. Написав про те, що це вже не це вже війна е, не Байдена, а війна самого Трампа. Так ну. Типу, що немає вже ніякої різниці між ними. І якщо от просто рік прибрати і забути все те, що робив Трамп, і так далі, буде на цьому моменті, то воно так дійсно виглядає. Знов погрози ядерною зброєю, знов медведів пише про проклятих англосаксів там чи і інші. Ну поки поки що, поки що він його не ображає. На рівні, там як він звик ображати, так ну наркоман, там спля які діти, які спить і тому подібне. Але знову ж таки це наступний, наступний етап, коли якщо знову ж таки, якщо Трамп, ну, по-перше, давайте не відкидати все ж таки можливість того, що е... дожмуть Путіна, так давайте не відкидати цей момент, так ми дійсно ми не знаємо. На що розраховує Путін, От на що він конкретно розраховує, так? Посадити на. Ну я, я, я розумію, що така вирогідність того, що йому так і радять, і що в них такий план. Ну, грубо кажучи, так вони вибивають цю нашу енергетику, і ми сидимо. Вся Україна сидить в, в блекауті без світла, без води, в жахливі умови, і, і тіпа... У нас достатньо агентів Росії і корисних ідіотів, так би мовити. Ну, плюс ще на Заході допоможуть. Що, мовляв, да віддайте вже цей Донбас е Путіну, так, тільки щоб у нас була вода, світло і тому подібне. Чого він взяв, що так буде, я не знаю абсолютно так. Ну але ну, що, видно, що це його політика, що він ви хочете мене добити, а, а я. Ну, типу, ще до весни наступного року в мене ще є час. Ну, з санкціями з нафтою, ціною, з вибуванням НПД, ну з цим цим так. Він вважає, що мені здається так, що до весни він ще може потягнути так би мовити час. І все одно, він вважає, так, він все одно нічого не втрачає, так він візьме по максимуму ну він реально це зрозуміло. Він не уявляє, як він продасть всім і його еліті. І народу, як він продасть оце, от розмежування по лінії вогню, так от, Чому ми в'язалися в цю війну, яку він каже, спорта справедлива і, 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 і захист російської мов населення, так далі. Але ми пішли з цієї війни, закінчення цієї війни без всього Донбасу. Ми ж за Донбасом йшли. А от якщо весь Донбас буде е, в окупації Росії, це елементарно продається, і всі будуть раді, і, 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 і ну, всі задоволені, скажімо так. Путін не зовсім задоволений. Тобто з усіх тих моментів, які він починав війну, давайте не забувати, Бо іноді здається, що е, багатьом здається, що нічого не змінилося, так? Що Путін як вимагав там демілітаризації, денацифікації і всього іншого, ні, сталося. Він вже багато речей не говорить різних так. Він же навіть перестав, вони навіть перестали говорити про конституційні межі захоплених територій. Ну, мається на увазі, щоб віддали ще залишки Херсонської та Запорізької області. Мова йде конкретно про Донецьку і Луганську область. Що ми вийшли з цієї території і віддали Росії, так? І. И... От на цьому моменті і, і, і він і розраховує так, що багатьом українцям здасться, що це занадто просте рішення, яке нікого. Ну і так забрали величезну кількість територій, там ще декілька сот, сот кілометрів, нічого страшного не буде. Як е і е е в якій формі це повинно виглядати? Я не знаю формі якогось бунту народного чи ще щось так. Він таки отримає те, що хоче таким чином. Е, просто, д -д -д як він каже, додавить Україну, так? Е, а якщо цього не станеться, а цього я впевнений, не станеться, так? Е, ну тоді він що? Він нічого не втрачає, він каже: Дональд, давай зустрічатися, я погоджуюсь, наприклад. Так? Але це просто нам треба перетерпіти ще 4-5 місяців, максимум, наприклад. Так? І тоді він. Ну, у нього... Просто в даній ситуації, якщо Європа далі продовжує нам давати гроші, Америка на від нас відмовляється, так, не дає гроші, але е максимально допомагає ну, допомагає в, в розвідці, плюс продає нам всю зброю, яка нам потрібна, так? Плюс зрозуміло, що все закінчено. Хоча і Бельгія там е випендрюється з, з замороженими грошима російськими, так але тут питання. Дуже просте, так? У вас гроші є? І Європа. Ну тобто, ми бачимо по Франції, що відбувається в Європі, в принципі, так? Європа населення не готова психологічно до урізання, соціалки, урізання дуже багатьох витрат, які потрібно просто урізати для того, щоб фінансувати війну в Україні. І вони. Протягом місяця-півтора прийдуть, що іншого варіанту, принаймні тимчасового, ніж забрати російські гроші і віддати Україні, в них нема просто, так? І все це в комплексі дозволяє нам е, вірити в те, що Україна дотерпить ще півроку там, і, е, а далі у Путіна починаються ну, питання, так би мовити. А, а, а дійсно, а якщо почне розвалюватися економіка. Що робити з людьми, які не хочуть вже вмирати навіть за великі гроші, їх просто вони закінчуються, так, ці люди? Проводити мобілізація це величезні просто ризики. Тобто багато питань, і, і він зрозумів, що йому потрібно відпочити, скажімо так. У нього ще скільки 70, 70 років попереду, навіть більше життя. І пару років він може відпочити. Може, санкції якісь знімуть грошей накопичити, і потім, а через 3-4 роки, цьому я не сумніваюся, якщо буде призупинення війни, він чи піде на Європу, чи можливо простіший якийсь варіант, там, Не знаю, північ Казахстану спробує відставити з російськомовним населенням. Ну а це вже знаєте, ми тільки можемо пожити і побачити, бо так прогнозувати, а тим більше прогнозувати цього російського це просто це Просто ще злоги. Просто ми не можемо зрозуміти цього. Він війшов в війну, він з неї не може вийти. Просто не може вийти. Він побачив це. Ми нам здається, що мінуси тільки розпаді. Він отримав величезну кількість плюсів від війни. Так він повністю створив тоталітарну Україну так в якій е неможливо взагалі мати ні жодної точки зору, іншої, крім путівської путінської, так повний контроль спецслужбами, силовими структурами цього він не мав до 22 року. Такого контролю не мав. Тому війна це його до кінця, так чи інакше почули вас і зрозуміли. Дякую вам за вашу аналітику. Дякую, що знайшли час і долучилися до ефіру. Пане Олексій, рада була вас бачити до наступних зустрічей. Олексій Глобуцький, політехнолог, був з нами на прямому зв'язку.